Але я до ідеї того, що Україна міняється, Україна змінюється. І навіть от коли вони кажуть, що от в Росії на початок 20-х років в Україні була, коли була боротьба теорії двох культур і українізації, російська еліта, інтелігенція, які могли провести русифікацію, це так і є. Але на зараз, от на даний момент, це все вже змінилось, вже російська меншість, вона фактично, ну, не хочу сказати українізована, вона вросла в Україну.
Так.
Вона вже вросла в Україну. Вони от намагаються зараз тими старими лікалами до них звертатися, вони нема до кого вже звертатися. Вони вже воюють.
Ну, грубо кажучи, це наші русські, типу, що наші, да.
Да, вони вже з ними, вони їх бомблять зараз. Вони їх бомблять зараз. Вони бомблять зараз їх більше, ніж от суто українські етнічні території. А вони цього не розуміють.
По Львову так не бомблять, як по Харкову, там, скажімо.
Ну, да. І я колись пояснював, що в нас в армії от служать, в принципі, це соціально, ну, селяни, робітники, от, не еліта, <laughs> скажімо так. Все, пройшли ті часи. Але це там відсоток людей з російським етнічним корінням, в принципі, відповідає тому, що є в всій структурі. Просто їх ніхто не рахував, але думаю, там 20%, ну 20%.
Ну, за переписом 2001 року це у нас було 18% росіяни складали, етнічні росіяни, скажімо, які складали. Це стало це з Кримом і тоді зараз без Криму менше.
Ну, зараз, да, Крим відсікли, там багато, просто одна частина відсічена, а інша частина на Україні самоукраїнізувалася.
Так.
От.
Тут питання таке перепису, коли його зроблять.
От так, я думаю. Але я просто веду до того, що Україна міняється.